Мої вітання! З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі ще один класнючий Volkswagen Tiguan. Це у нас комплектація Highline. Він є довгий, Allspace, four motion, повноприводний і ще й семимісний. Дану автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вона вже приїхала в Україну, розмитнилась та очікує свого першого власника в Україні. В неї дуже гарний стан. Цей автомобіль ми не хімчистили і не полірували, то, і, тому що не потребувала, якби та машина тих дій з нею. А це свідчить про те, що вона досить бережно використовувалася попереднім власником в Німеччині. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь та першими будете дізнаватися про усі наші свіжі надходження. Відносно автомобіля. Це у нас є чистий дві тисячі двадцятий рік. Має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил. Повний привід, автоматична коробка передач. Тут уже стоїть ді ес джі ді кю п'ятсот, яка є класною, економною, надійною, улюблена усіма ваговодами коробочка. І пробіг в даному автомобілі сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну, пройшовся я по колу. Видно, що автомобіль без пошкоджень, без царапин, без якихось вм'ятин. І зараз підемо по комплектації, пройдемося. Що ж ми маємо? Перш за все, у нас топова ледівська оптика з омивачами фар, Full лед. Парк-пілот присутній, тобто парктроніки триста шістдесят градусів і автомобіль сам паркується. Distronic з адаптивним круїз-контролем теж у нас є. Маємо панорамний дах. Також у нас камера з усіма можливими асистентами для водія. Також на секунду візьму вам, щоб ви могли зупинити, почитати по автомобілю, цінник його. Далі бачимо шилдик four motion у нас. Колеса в дуже гарному стані збереженому. Гума у нас Pirelli з достойним протектором. Диски, дивлюсь, недавно десь, можливо, мінялись, то що вироботки немає. Ну, автомобіль весь обслужений. Також до нього в комплекті йде ще зимова гума на теж легкосплавних дисках. Вона буде відфотографована в оголошенні детально.
Ось такі у нас зеркала сірого кольору з накладками сірими, теж дуже додають вони гарного вигляду автомобілю. Маємо безключовий доступ, хром-пакет, релінги і автомобіль повністю в заводському тонуванні. Ну, побігли до салону. Салон у нас комбінація алькантари з тканиною. Стан суперовий, жоден елемент ніде не просижений, все гарне, чітке, збережене. Стан керма теж в ідеалі. Маємо віртуал кокпіт панель, точний пробіг сто дев'яносто сім тисяч вісімдесят чотири кілометри. Дану автівку завозила в Україну моя дружина, тобто вона ще їхала своїм ходом. І про неї можу сказати, що, по словах дружини, дуже гарна збита машинка, ще й технічно. Нема ніяких зауважень при їзді. Маємо сенсорну мультимедію, саму теж новішу їхню. Далі стан важеля ка пе пе, кнопочки ось ці, безпровідна зарядка для телефону, досить багато місця тут будь-який телефон влізе, підігріви передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Сидіння у нас також йдуть з ергоактив масажем. По пройомах усе гарно та чистенько, немає ні вмятин, ні царапин. Далі усім бажаючим він-код відразу, можете заскрінити, переглянути будь-яку інформацію по інтернету по даному автомобілю. Також стан дверної карти. Бачимо, є тут ще амбієнт підсвіточка. Тут така сіточка гарна в цих вставочках. Ну і йду до заднього ряду сидінь. Тут сидіння розклали сильно так багато, а ці підсунули трішки вперед, так як там ще є е, ряд сидінь третій. Столики у нас все працюють. Зараз, оп, доверху. Трішки підправлю зараз верхнє сидіння. Хтось, як фотографували, розклали їх сильно. Так, ще раз. І у нас тут є ще підстаканники. Підлокітник теж функціонує, все файно. Стан дверної карти, стан пройомів, все гарненько. Притоновані темні фари такі з лед підсвітками. Електровідкривання кришки багажника у нас. Стан кришки багажника з мінімальними якимись царапинками, де не дає. Можливо, щось перевозили, не закріплюючи. Далі шторочка на місці. Ось у нас додатковий ряд сидінь, він піднімається просто легко. Не буду зараз показувати, тому що треба ще зняти цю шторочку. І тут у нас ще одна ніша.
Так, ремкомплекта бачу немає. Ну, на нього буде або скидка, або, можливо, до вашого приїзду ми його докупимо. Тут ще якась додаткова сіточка. Також бачу. Ага, це, напевно, сітка буде для тварин, якщо потрібно. Ну, бачу, не використовувалася вона ні разу. Так. Закриваємо. Ще не сказав, є у нас камера заднього виду, ось вона. Ну, йдемо по правій стороні пройдусь. Стан дверної карти, стан пройомів, сидіння ще раз. Так, підправлю трішки вище. Ручне керування сидіннями в даному автомобілі. І йдемо до переднього пасажира. Стан дверної карти, стан пройомів, стан сидінь, стан панелі. Все чітко і збережено на свій пробіг. Важіль К П П ще раз. Тут у нас ці бардачки. Ось така дуже гарненька машинка у нас вже є в продажі. Кого вона зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію. Також представляємо наші машини на будь-які вам відомі перевірки, чи це підборщики, чи це С Т О, офіційні дилери. Куди скажете, тоді, туди його завеземо. І якщо вам все підійде по стану автомобіля, можемо розмовляти по доставці по Україні. Дякую усім за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте та до зустрічі!